Це її вираження. Отут вона в цих полотнах, як художниця, як жінка.
Відомого прикарпатського фотохудожника Ярему Проціва поєднує з Тетяною Павлик давня дружба та творча співпраця. Виставка, яку жінка представила у Коломиї, вартує найбільшої похвали, переконаний Проців. І він радіє, що тепер його земляки можуть оцінити доробок франківчанки.
Оце, що сьогодні експонується в цих залах, це її повітря, це її сонце, це її дух, це її життя. Можна інколи по творах мистецтва зробити характеристику людини. От вона така ніжна, вона така і інколи буває і принципова.
З акварелями Тетяна Павлик подружилася ще дитиною. Відтоді не зраджує цій унікальній живописній техніці.
Просто закохалася в художній школі. І так потім, можна сказати, поштовх дав мій викладач художньої школи. Він сам був аквареліст. Напевно, він мені, ну, дякуючи йому, я закохалася в цю техніку. І це справді любов на все життя, тому що багато хто мені з художників казав, що все одно ти скоро чи пізно перейдеш на інше. А я кажу, для чого, нема змісту.
Художниця розповідає, що досі не може повірити, що пройшло вже стільки часу, як вона вперше взялася за пензель. У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття вона представила понад 70 робіт. Це доробок за останні 30 років.
Завжди людині, напевно, хочеться якусь риску підвести, якесь каміння, є період збирання каміння, є період роздати щось людям. Так що це, напевно, той час настав.
Починаючи з 1984 року, Тетяна Павлик відмінно оволоділа всіма тонкощами та секретами техніки акварельного живопису. Проте зізнається, що досі не перестає дивуватися та відкривати нові грані.
Акварель, вона така, якась така дуже, ну, така дуже поетична техніка і дуже лірична, поетична, так. І мені завжди хочеться щось таке, знаєте, вона щось таке потустороннє може передати, метафізичне. Деколи дуже важко добитися такими більш, ну, в неї якісь, певно, інші вібрації більш витонченіші, можна так пояснити. А я її люблю, у мене дуже багато планів, і я не знаю, би мені життя стало малювати те, що я хотіла би.
Ще, на думку художниці, ця техніка схожа на жінку, така ж витончена і мінлива. А про жінок більше пасує говорити чоловікам.
Це фантастична художниця, це акварель, але це є цілі полотна, міфи, міти. І тут є все, тут є Україна. Але я ще два слова скажу про Таню як про людину. Це жертовна жінка.
На Майдан відбула, напевно, всі дні. Вона організатор аукціонів, в яких ми також приймали участь, і всі кошти, які зібрані, ми віддали на армію. Вона боєць, вона патріотка, вона українка, це найперше. І вона всіх нас запалює, вона всіх нас закликає до справи, до творчості. Тобто це жінка-мотор, це справжня українка.
Теми представлених на виставці робіт різноманітні. В основному Тетяна Павлик зачіпає вічні теми. Є й цілі серії. Не оминає художниця і актуальні загальнодержавні події. Вони так само мають відбиток у її роботах.
Вони виклюпуються самі собою, з болем, важко, але слава Богу, що щось твориться, щось робиться. Все, що сприяє духовно-культурному розвитку, воно працює проти війни. Як би не тяжко було художнику, деколи сам вкладаєш кошти і в оформлення, і в переїзди, і все решта. І просто тепер розумієш, що це найбільше зараз необхідно в цей час, в час війни, нам такі речі робити.
Після відкриття виставки франківська художниця охоче поспілкувалася з присутніми. Ті, хто не встиг на відкриття, може прийти у музей до 20 грудня. Саме стільки часу там експонуватимуться акварелі Тетяни Павлик.